Друзі, всім привіт! Сьогодні вам покажу, як зробити фідерну оснастку для ловлі коропа. Для цього нам знадобиться жилка, люба, якою ви користуєтесь, годівничка, невеличкий такий вертлюг з карабінчиком та ось такий коротесенький повідець. Повідець зроблений з двох частин, це у нас жилка, а це плетений шнур такий. Так, для початку зробимо ось таку петлю. Жилку складаєте так два і робимо велику петлю таку. В'яжемо подвійний вузол вісімку. Так. Зробили такий вузол, велику таку петлю зробили. Тут ми відріжемо зразу. Потім оцю велику петлю ділимо на дві частини, так, щоб у нас один кінець вийшов довгий, а другий короткий. Один у нас получився кінець такий довгий, а другий коротесенький. На коротесенький кінець прив'язуємо вертлюг з карабіном. Любим вузлом, яким ви в'яжете, не принципіально. Так. Є. Чіпляємо сюди годівничку. Ось так у нас виходить такий патерностер. На звичайному патерностері нам треба зробити маленьку петлю тут знизу, а для цієї снасті нам треба зробити тут зверху. Робимо тут невеличку петлю таку. Так. Непотрібне відрізаємо. Так. У нас виходить такий патерностер з петлею зверху. Сюди в цю петельку чіпляємо повідець. Так, трошки інакше. Так.
Так, у нас виходить така снасточка. Але треба, коли забиваємо прикормочку, нашу насадочку пустити сюди в годівничку. І в нас така виходить снасть для ловлі коропа фідером. Вчепилося. Зараз і попробуємо зразу. Ось я забив годівничку, і так у нас все виходить. Тут у нас коротесенький повідець, пропущений через годівничку. Ніколи він не буде лежати десь далеко від годівнички, завжди буде близько. Зараз і попробуємо, що ми так зловимо. На цю оснастку як і попапчики можна використовувати, так і бойлики, і все, що вам надумається. <laughs> І зразу клює. З такою оснасткою довго чекати не треба, якщо рибка поруч. Зараз ми її витягнемо. Підсачок. Оба. Є рибка. Дивіться, друзі, просто ідеально. За низ губи. Оснастка працює. Відпустимо рибку. Друзі, кому сподобалось моє відео та було корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Героям слава! Бувайте!